І ще у мене є новини для тих клятих окупантів, які раптом забулися про те, що Крим – це Україна. То я вам скажу, що Донецьк, Луганськ, Харків, Запоріжжя, Херсон, Маріуполь – це все також було, є і буде Україна. Ну а контрнаступ Збройних сил України – це вам ще раз вчергове ем, дуже наочно тепер демонструє. Ну і це підмітив тепер вже держсекретар США Ентоні Блінкен і каже, те, що українські сили домоглися, було методично сплановано. Наступ був забезпечений значною підтримкою з боку Сполучених Штатів Америки. Вони це не приховують, ми це не приховуємо, але необхідними засобами, не людьми, необхідними засобами. А от люди то наші, то наші герої, які вміло застосували все те, що зі Сполучених Штатів нам прийшло і від наших партнерів також. Зокрема, каже, це перш за все результат надзвичайної мужності і стійкості українців. За словами Ентоні Блінкена, наступ має одну чітку мету – повернути землі, які були захоплені в результаті агресії Росії. Тому США і надалі будуть допомагати Україні, тому вже готують новий пакет допомоги на шістсот мільйонів доларів. І це все відбувається не зважаючи на той ленд-ліз, який нам залишили росіянці на наших тимчасово окупованих територіях, коли звідти тікали. Я маю на увазі всю ту зброю, яку вони кинули на наших з вами територіях. Наші то взяли, кажуть, добре, знадобиться, тепер зустрічайте свої ж подаруночки на своїй же землі. Вчора шість таких подаруночків, здається, якщо не сім, було доставлено на територію Укра... Росії. Я не скажу, що ем, то були ми, то, певно, якісь поштові голуби туди довезли, або ж е, щось випадково десь, знову-таки, неправильно зберігалося, або хтось неправильно курив. Ну, загалом техніка безпеки понад усе. Ну, і щось там сім разів вчора в різних місцях якось випадково вибухнуло.